Український уряд вирішив не підвищувати пенсійний вік для жінок. Міністри знайшли інші компенсатори доходів, які планувалося отримати до Пенсійного фонду. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко. Далі про це детальніше.
За словами Тігіпка, уряд зміг знайти інші компенсатори тих доходів, які планувалося отримати до пенсійного фонду від підвищення пенсійного віку для жінок. Як повідомляється, завтра українська сторона має намір запропонувати знайдений компромісний варіант Міжнародному валютному фонду. Останній виставляв цю умову для подальшої співпраці з Україною у рамках програми «Стендбай». Між тим, чиновник у подробицях не розповів про схему запропонованої компенсації. Але при цьому віце-прем'єр зазначив, що мета буде досягнута за рахунок скорочення видаткової частини пенсійного фонду. Нагадаємо, як повідомлялося раніше, прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що підвищення пенсійного віку українців стане можливим тільки після того, як буде впроваджена накопичувальна система пенсійного страхування. І стосуватися вона буде тих, хто буде виходити на пенсію через 20-30 років, зазначив Микола Янович.